Я на червоній доріжці в канах, зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок, світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. Бачите, що ми з українською делегацією пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео, Тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Знову купа зірок до кого знову нам граєм слава. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах. І у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і саджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки. Друзі не можна самому прийти. Чи якась така історія потрібні в ну, нова відвозяти спеціальними машинами, спеціальною охороною. О, такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль і буде прямувати на червону доріжку. доріжку. А, ну покажи, ми передали тікет. Муліскані... Я глянув. Я глянув персональний квиточок для самого квитка. Як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого, мультиплекс погарніше, правда? Формула була срізна. Порівняв. Да, в пробки на кана на червону доріжку я ще не стояв.

un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Penn dans, dans ce film, ça nous fait penser un peu à Taxi Driver dans un uniforme et sur le drapeau ukrainien. En vision, en il visio. est <laughs> venu en pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture. Hein assez poignant, fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.